Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Поки немає світла, зате є можливість показати вам а, крайню посилочку о, мою, яку я щойно отримала, ще, як ви бачите, не розпаковувала. І, звісно ж, це посилочка із рослинами. Тут повинно бути дві рослини. Третя, на жаль, не прийшла, тому що не вистачило мені в замовленні. А замовляла, як завжди вам покажу, у групі у Фейсбуці продажа орхідей ЮА у Наталки. Тож, давайте дивитися, що там. Я ще, повторюсь, не розпаковувала, тому не знаю, як там і що. Ну, давайте, щоб... Бо однією рукою незручно, вона не виймається, вона ще, мабуть, примотана знизу. Тому зараз вийму і покажу. Такий пакуночок – це звичайний папір, а далі йде а, скотчем замотаний в утеплювачі. Тож будемо розпаковувати далі. Далі у нас іде шар паперу, газети, як бачите, і візитівка від Наталки. Хто отримував, той знає. Цукерочка. Нарешті ми добралися до рослинок. Це, як ви бачите, дендри. Один ось такий малюк. Звісно, я буду його пересаджувати, але не сьогодні, а коли попаду в своє орхідейне царство. А поки що вони будуть чекати до кінця тижня так. Це дендробіум з дуже гарними квітами. Дуже буде цікаво, як він буде рости і що з того вийде. З дендрами я поки що вчуся. В мене ті, що є, квітнути не збираються, але вони всі в рості, тому там нема кому квітнути, тому що рости ростуть. І другий дендер. Давно я дуже хотіла цей сорт, чомусь то не встигала в замовленні, то не було можливості, коли були рослини, замовити. Нарешті я його прикупила, і тепер він у мене є. Сподіваюся, ми з ним потоваришуємо. Кущик гарний, корінці теж. Буду теж, звісно, його пересаджувати. Дістану його з цієї корзинки, мабуть. Перший раз бачу, що така щільна, бачите, вона не виймається.
А, ну, буду щось придумувати. А можливо, посаджу в горщик, що, правда, не хотілося б так, саджати з цією пластиковою штукою. Сітка не відділяється від верху, тому шкода. Але, ну, можливо, посаджу просто отак в горщик разом з цією штукою, хай собі живе. Пластик не гниє, тому нічого йому не буде. Ну, щоправда, ростом рости буде незручно. Тут, як ви бачите, він уже доріс до краю і далі буде підніматися наверх. Можливо, від-, відріжу оцей край, який виступає за горщик. Ну, то вже побачимо. Я думаю, що покажу вам результат, коли буду саджати, будемо саджати разом з вами. От така от покупочка. Третій дендр, який повинен був приїхати, це дендробіум спектабіле. Дуже він мені подобається, хотілося, але не вистачило. Приїхало їх мало і, на жаль, не вистачило. Буде на весну, тому, можливо, як буде все добре, то замовлю весною. Поживемо, побачимо. На цьому все. Всім дякую. От такі в мене новиночки, і попереду у нас будуть пересадки. Тож, до зустрічі у нових відео.